Пацани, я вам покажу, як залізти на колізей на ховерборді. Отут ви піднімаєтесь, щоб злізти з ховерборда, треба просто пробіл нажати, тому що якщо тежку юзнете, то він може забагатись і впасти там під землю. Було в мене таке раз. От я вам показую, як дойти до тут. Так, тут от тут треба піднятись наверх. Де тут? Во. Тут чуть-чуть тяжко, бо воно тут якось багається чи що. Йо. О боже. Ладно. От зараз. Ну, тут треба просто чуть-чуть швидкість робити меншу. І чуть-чуть газувати, і воно так буде підніматися. Ой. Все, майже. Во. Тепер ми їдемо до Колізею, отут от наліво. І от ми біля нього. Ну, коротше, тут треба просто отут от збоку можна от проїхати чуть-чуть. Щоб швидше. Там теж можна було, але я щось не замітив. То пофіг. Так, отут тут просто заїжджаємо, тут вони маленькі сходинки, то тут можна дуже легко і швидко залізти. Так. Ви заїжджаєте, вибираєте, куди тут стати. І тут треба піднятись так же само, як ви піднімалися на саму острів. Вот. Тут юзаємо тежку. Оп. І все, піднімаємося. Пробіл нажимаємо. Саме головне нажати пробіл, бо воно не спрацює. Якщо, ну, ви не нажмете пробіл, то він просто впаде на самий низ знову ховерборд. І після цього можете просто починати фармити там босів. Як, ну, кого ви там хотіли. Ой, ну, в смысле, кого там хотіли? Ну, Луфі! Вообще просто данж проходити цей колізей. Пуки-каки какаш.